В Коростені відбувся чемпіонат України з карате за версією GKA. Змагатись приїхали каратисти з 8 областей України, а це 200 спортсменів віком від 5 до 40 років. Ця версія відрізняється від інших тим, що тут немає вагових категорій, а бій максимально наближений до реального. Спортсмени змагались в ката, тобто у комплексі технічних вправ і рухів, а також в куміте, тобто поєдинках. Один з наймолодших чемпіонів семирічний Ілля Коцюбайло з Коростеня здобув 2 золоті медалі.
Мені найбільше сподобались змагання в Австрії. Я там зайняв перше місце по ката. Для мене карате, щоб обороняти себе, своїх друзів та слабших.
Головне це те, що тут виховують фізично, виховують духовно, виховують повагу до суперників, до старших. Їх навчають тому, щоб вони могли себе захистити.
Успішно також виступили представниці Коростенської школи карате Христина Грищенко та Наталія Полосенко. Вони, відповідно, посіли перше і третє місця. В їх активі вже багато призових місць на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Самое больше мне запомнилось это соревнования в Берлине, в Чехии и в Швеции. Там было очень много участников с разных стран. Я занимала первое, два третьих места.
Мені дуже подобається, ну, на заняття ходити і займатися.
Сьогодні третє місце – це успіх?
Ну, я собою не дуже задоволена, але я знаю, що я можу краще і буду займатися краще.
Абсолютним чемпіоном з куміте серед дорослих став киянин, нині вже тренер В'ячеслав Недрига, який отримав пам'ятний меч.
Самые большие победы были на чемпионате Европы в Германии. Вот. Это чемпионат Европы официальный в 2006 году. Я там завоевал второе место в финале. Вот. И вот недавно в Италии на чемпионате мира официальном по версии ВУКО завоевали третье место в личном зачете.
Команда Коростеня успішно виступила не лише в чемпіонаті України, а й в чемпіонаті Європи, який відбувався у Відні.
Мы ездили недавно в Австрию 3 месяца назад, чемпионат Европы был в Вене. Наша сборная Житомирской области, которая тренируется в Коростене, заняли 11 золотых медалей. Украина заняла на этих соревнованиях первое место.
А всі переможці як в особистому, так і командному заліках отримали кубки, медалі та грамоти.